Доброго дня! Вас вітають учні творчої групи 1116 за професією кравець-закрійник. Зараз ми покажемо, як ми впроваджуємо інноваційні технології завдяки вишивальній машині "Джанаме", яка є у нашому навчальному закладі. На сьогоднішній день вишивка популярна. І зараз покажемо майстер-клас від Ванеси. Ми вибираємо дизайн, який є на флешці, яка підключена до нашої машини. Вставляємо тканину пяльця. Вишивальна машина – унікальний пристрій, призначений для створення справжніх шедеврів на тканині. Візерунок або картинка створюється завдяки руху закріплених пялець, що працюють за певною схемою і в різних вишивальних техніках завдяки спеціальному програмному обезпеченню для вишивальних машин. І ось наш результат. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!